Привіт, любителі True Crime подкасту! Сьогодні ми зануримося у справу, яка назавжди змінила тихе передмістя у Пенсильванії. На дворі стояв червневий вечір, 2011 рік. Літня спека вже спадала, діти гралися на вулицях, сім'ї готувалися до звичайного завершення дня. На календарі 17 червня, на годиннику 21:40. Диспетчер служби 911 округу Бакс отримав телефонний дзвінок. Цей дзвінок назавжди залишився в його пам'яті. Голос на іншому кінці лінії був спокійним. Це було навіть дивно, майже механічним. Чоловік повідомив, що сталася трагедія. Матір та її семирічний син загинули у власному будинку. Але найшокуючим було не те, що він сказав, а те, як він це сказав. Коли диспетчер запитав його про зв'язок із жертвами, відповідь пролунала холодно і чітко. «Я батько хлопчика». Так світ дізнався історію Крістофера Мойера, 44-річного програміста, який жив тихим життям у новобудові Воррінгтона, про його дружину Ірину Елізабет, яка мріяла про спокійне майбутнє для їхнього розумного хлопчика Ділана. Але за фасадом ідеальної родини ховалася таємниця. Саме вона призвела до незворотньої трагедії. Що може змусити одну людину знищити цілу сім'ю? Які знаки пропустили сусіди і чому той, хто дзвонив до 911, потім зник безслідно? Сьогодні ми розповімо про справу, яка залишає безліч питань, які досі лунають в серцях тих, хто залишився. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Воррінгтон – це типове американське передмістя в окрузі Бакс, Пенсильванія. Місто з населенням близько 24 тисяч осіб. Не можна сказати, що тут кожен знає один одного, але більшість так чи інакше пересікалася. В такому тихому містечку найбільшою подією року є шкільний карнавал. Тут мешкають сім'ї середнього класу, які мріють про спокійне життя подалі від метушні великих міст. Редстоун Драйв – одна з найновіших вулиць в районі. У 2003 році тут стояло лише кілька новозбудованих будинків, які були оточені молодими деревцями та свіжим асфальтом. Повітря було чистим, хіба що пахло новою фарбою. Це було місце, де молоді сім'ї починали нове життя.
Цікавий факт про Воррінгтон. Місто названо на честь військового генерала періоду Американської революції. Тут розташований один з найстаріших меморіалів Пенсильванії, який присвячений ветеранам війни. Іронія долі. Місто, побудоване в пам'ять про героїв, стало свідком особистої трагедії однієї сім'ї. У 2011 році район переживав економічні труднощі після фінансової кризи 2008 року. Багато сімей боролися з іпотечними виплатами, а ринок нерухомості переживав не найкращі часи. Але зовні все виглядало спокійно і досить передбачувано. Давайте тепер познайомимося з головними героями нашої історії – з родиною Мойер. Головою родини був Крістофер Лі Мойер. Чоловік народився 21 травня 1967 року. Він був єдиною дитиною у сім'ї ветерана Корейської війни Уоррена Мойера та його дружини Джойс. Крістофер ріс тихою дитиною, яка обожнювала комп'ютер ще до того, як вони стали частиною повсякденного життя. У Кутстаунському університеті він вивчав інформаційні технології. Однокурсники згадували його як інтроверта, який рідко ходив на вечірки, але завжди був готовий допомогти з технічними проблемами. Після університету Крістофер став фрілансером в сфері комп'ютерних технологій. Робота, яка дозволяла йому працювати вдома і уникати зайвого спілкування. Сусіди на Redstone Drive описували його досить по-різному. Роуз Радзуліо, яка жила через дорогу, казала, що він здавався різким та якимось відстороненим, але інші вважали його просто особою, яка полюбляла приватність. Один сусід згадував, що Крістофер міг здаватися контролюючим, але ніхто навіть не уявляв, на що він здатний. Його дружина Ірина Елізабет Геллер народилася 21 серпня 1971 року. Вона є нашою співвітчизницею, адже народилася саме в Україні. Сім'я переїхала до США в пошуках американської мрії, маючи освіту в галузі інформаційних технологій. Друзі та сусіди у США звали її Елізабет, ім'я яким вона представлялася в Америці. Елізабет була повною протилежністю своєму майбутньому чоловіку. Сусіди описували її як теплу, ніжну жінку з чутливою душею та щирою посмішкою. Вона завжди вітала людей на вулиці, хоч і трохи сором'язливо через свій акцент. Її англійська була правильною, але зі слов'янським відтінком, який робив її мову досить милозвучною. Як і чоловік, Елізабет працювала в IT-сфері, і вона працювала з дому.
Жінка обожнювала садівництво і проводила години, доглядаючи за квітковими клумбами біля свого будинку. Сусіди часто бачили її в садовому капелюшку, як вона ніжно поливала троянди. Крістофер та Елізабет познайомилися в 2001 році через спільних знайомих в IT-сфері в Філадельфії. Їхнє кохання розквітло швидко, тихий американець та емоційна українка, вони швидко знайшли доповнення один одному. У квітні 2002 року вони одружилися. 26 вересня 2003 року в родині народився хлопчик Ділан Мойєр. Їхня єдина дитина та джерело нескінченної радості. Хлопчик одразу почав вражати всіх своїм розумом. Він почав говорити раніше, ніж однолітки, а до року вже знав кілька українських слів. Ділан успадкував розум батька та емоційність матері. Вчителька дитячого садка Лінда Костелло згадувала: він ставив мені питання, які застигали мене зненацька, бо використовував слова, які не характерні для дітей його віку. Він завжди хотів знати більше. Хлопчик обожнював читати науково-популярні книги, особливо про тварин та природу. В дитячому садку він одного разу попросив вчительку знайти інформацію про найбільшого кита у світі. Коли вони разом знайшли відповідь, очі Ділана засяяли від захоплення. В нього були ввічливі манери та м'який характер. Як і мати, він розмовляв з легким слов'янським акцентом та використовував виразні жести руками. Вчителі завжди згадували його теплу посмішку та те, як він завжди дякував за допомогу з домашніми завданнями. Ділан щойно закінчив перший клас у початковій школі Тітуса і вважався надзвичайно розумною дитиною зі словниковим запасом, що значно перевершувало його вік. У 2003 році сім'я Мойер переїхала у новозбудований будинок за номером 167 на Редстоун Драйв. Вони були першими мешканцями цього району, де ще досить сильно пахло свіжою фарбою. Їхній дім був типовим передмістям, двоповерховий, з акуратним газоном та під'їзною доріжкою. Елізабет одразу взялася за озеленення, посадила троянди біля входу та створила невеликий город на задньому дворі. Сусіди часто бачили її в садових рукавичках. Крістофер обладнав домашній офіс у підвалі, звідки керував своїм фрілансерським бізнесом. Звуки принтера та тихе цокання клавіатури часто лунали з їхнього будинку до пізнього вечора. Сім'я Мойер не брала активної участі в районних заходах. Вони не влаштовували вечірки, не приходили на барбекю до сусідів, але все одно були досить дружніми, просто трималися окремо. Єдиним виявом сусідської взаємодопомоги було спільне використання снігоочищувача з кількома сусідами.
Роуз Радзуєв, яка жила навпроти, згадувала: «Крістофер здавався мені різким. Коли я вітала його, він кивав, але рідко відповідав посмішкою. Елізабет була набагато приємнішою, завжди усміхалася і махала рукою. Інші сусіди мали змішані враження. Дехто вважав Крістофера сором'язливим, дехто дивним та контролюючим. Але ніхто з них ніколи не чув сварок чи ознак проблем сім'ї Мойер. Навіть найуважніші сусіди не пам'ятали підвищених голосів чи напруженої атмосфери. Ділан був відомий в районі як розумна вічлива дитина. Він часто гуляв з матір'ю, тримаючи її за руку, та цікавився всім навколо. Сусіди згадували, як він зупинявся біля їхніх квіткових клумб та розпитував про різні рослини. Життя сім'ї здавалося ідеальним. Тихі батьки-програмісти, розумна дитина, гарний будинок у безпечному районі. Але щось під цим гарним фасадом мало от-от зламатися. Хоча ззовні все виглядало благополучно, документи, які були знайдені в будинку після трагедії, показали іншу картину. Сім'я Мойер переживала серйозні фінансові труднощі. У вересні 2010 року на їхній будинок вартістю 450 тисяч доларів було накладено податкову заставну штату. Це означало, що вони заборгували значну суму податків, і держава мала право конфіскувати нерухомість. Це не був перший фінансовий удар. У 2006 році сім'я ледве уникнула втрати будинку через федеральну заставу, але тоді їм вдалося вирішити цю проблему. Економічна криза 2008 року сильно вдарила по фрілансерській сфері в IT. Багато компаній скорочували бюджет на зовнішніх консультантів, віддаючи перевагу штатним співробітникам. Крістофер, ймовірно, втрачав клієнтів та доходи. Елізабет також працювала в IT, але її доходи були нерегулярними. Поєднання двох нестабільних фрілансерських доходів в період економічної кризи створювало ідеальний шторм фінансових проблем. Сусіди не здогадувались про труднощі родини. Мойери продовжували підтримувати зовнішній вигляд благополуччя, акуратний будинок, доглянутий газон, новий автомобіль на під'їзній доріжці. Психологи кажуть, що чоловіки часто сприймають фінансову невдачу як особисту поразку. Для людини з контролюючими тенденціями втрата фінансової стабільності може стати нестерпною. Але чи достатньо було цього, щоб призвести до трагедії? Тисячі сімей переживають фінансові кризи, але не вдаються до насильства. Щось інше повинно було стати тригером. П'ятниця, 17 червня 2011 року. Цей день розпочався, як і будь-який інший звичайний літній день у Воррінгтоні.
Температура піднялася до 28 градусів. Діти готувалися до літніх канікул, а батьки планували вихідні. Ділан мав провести день з бабусею та дідусем, батьками Елізабет. Це була звична традиція. Хлопчик часто гостював у них, граючись в садку або слухаючи казки українською мовою. Але цього дня щось пішло не так. Ділан не прийшов до бабусі та дідуся. Коли вони намагалися додзвонитися до Елізабет, ніхто не відповів. Спочатку вони не хвилювалися. Можливо, відключився телефон, або вони пішли на прогулянку. Годинник невпинно цокав, настав пізній вечір. Батьки Елізабет відчували занепокоєння. Бабуся та дідусь вирішили поїхати до будинку на Редстоун Драйв, щоб перевірити, чи все гаразд. А тим часом о 21:40 в центрі прийому дзвінків 911 округу Бакс пролунав той самий дзвінок. Саме він назавжди залишився в пам'яті диспетчера. Диспетчер. Служба 911. Що сталося? Крістофер. Матір та син забиті до смерті. Диспетчер. Ви тільки що це виявили? Крістофер. Так. Диспетчер. Добре, хто ви? Крістофер. Я чоловік. Диспетчер. Ви це зробили? Крістофер. Так, я це зробив. Диспетчер. Добре, ви впевнені, що вони загинули? Крістофер. Я абсолютно впевнений. Диспетчер. У вас досі є зброя? Крістофер. Ні. Диспетчер. Добре, я зараз когось пошлю до вас, Крістофере. Крістофер. Дякую. Голос Крістофера був на диво спокійним, майже механічним. Жодної емоції, жодного тремтіння. Він говорив так, ніби повідомляв про зламану трубу чи проблему з електрикою. Диспетчер одразу зрозуміла серйозність ситуації та негайно направила поліцію та медичну допомогу до 167 Redstone Drive. Поліцейські прибули до будинку Мойерів о 21:45. Передні двері були відчинені, світло горіло в кількох кімнатах. Будинок виглядав мирно ззовні, акуратний газон, квіти Елізабет біля входу, дитячий велосипед на подвір'ї, а всередині на поліцію чекав жах. Елізабет була знайдена у ванній кімнаті на другому поверсі поруч з головною спальнею. Докази вказували на те, що її життя обірвалося під час сну в ліжку, після чого тіло перенесли до ванної та накрили рушником. Ділан лежав в своєму ліжку в дитячій кімнаті. Семирічний хлопчик загинув від удару в голову. На підлозі поруч лежала бейсбольна бита, вкрита слідами трагедії. Жодних ознак боротьби в будинку не було. Це свідчило про те, що обидві жертви спали, коли в них забрали життя. Двері не були зламані, вікна зачинені. Це не була спроба пограбування. Ніхто не проник ззовні. Детектив Майк Френсіс, який першим прибув на місце, пізніше згадував: за 20 років роботи в поліції я бачив багато страшних речей, але ця сцена, дитина в своєму ліжку, іграшки навколо, книжки про тварин на тумбочці, Це зламало щось всередині кожного з нас. Крістофера в будинку не було. Його автомобіль також зник. Поліція одразу оголосила в розшук підозрюваного у подвійному злочині. Саме тоді до будинку під'їхали батьки Елізабет. Вони приїхали перевірити, чому онук не прийшов до них на обід. Замість того, щоб знайти відповіді, вони побачили поліцейські машини та стрічки, що огороджували їхній найстрашніший кошмар. Бабуся Ділана впала на коліна, коли поліцейський повідомив їй страшну новину. Її крики розносились по тихій вулиці, де ще кілька годин тому все здавалося таким мирним. Негайно був оголошений в розшук Крістофер Мойєр. Поліція округу Бакс координувала дії з сусідніми округами. Його фото та опис автомобіля передавали патрульним. Крістофер їхав на сірому пікапі «Форд». У нього було темне волосся, карі очі, зріст близько 175 сантиметрів. На момент зникнення йому було 44 роки. Поліція попереджала громадськість не наближатися до підозрюваного, оскільки він міг бути озброєним. Детективи працювали всю ніч, намагаючись зрозуміти мотиви і знайти підказки про можливе місцезнаходження Крістофера. Вони обшукали будинок, вивчили комп'ютер, переглянули телефонні дзвінки, банківські рахунки. О першій ночі 18 червня диспетчерська служба 911 округу Монтгомері отримала повідомлення про інцидент, який стався на залізничній колії поблизу Медоубрук-авеню в Хедборо, Пенсильванія. Це було приблизно за 30 кілометрів від будинку Мойерів. Поліція прибула на місце та виявила пікап Крістофера. Він був припаркований біля колії Септа південно-східної пенсильванської транспортної системи. Неподалік, на самих рейках, вони знайшли тіло. Слідство показало, що Крістофер свідомо ліг головою на рейки та чекав на поїзд. Це був акт самогубства. Докази вказували на те, що він спланував все заздалегідь. Окружний прокурор Девід Хеклер описав сцену, зазначаючи, що Крістофер навмисно ліг на колії, щоб не залишити нікого, хто міг понести відповідальність. Після самогубства Крістофера справа технічно закрилася. Винуватець загинув, але детективи продовжили пошуки відповідей для родичів та родини. Детектив Сара Томпсон очолила розслідування. За її словами, ми мали тіла, ми мали зізнання, ми мали підозрюваного. Але в нас не було найважливішого – причини. Чому люблячий батько міг зробити таке? Судові записи не показали жодної історії домашнього насильства. Крістофер ніколи не притягався до кримінальної відповідальності. Сусіди ніколи не чули сварок чи криків з будинку. Але фінансові документи розповіли іншу історію. Податкова заставна, борги, нерегулярні доходи від фрилансу. Крістофер, можливо, відчував, що тоне у фінансових проблемах без можливості вирішити їх. Експерти з кіберзлочинності вивчали комп'ютери сім'ї.
Вони знайшли декілька повідомлень у соцмережах, де Крістофер вибачався перед членами родини за те, що збирався зробити. Повідомлення були відправлені ввечері 17 червня за кілька годин до трагедії. Одне з повідомлень було адресовано його сестрі. Воно містило такі слова: «Вибач мені за все. Я не можу більше з цим жити. Подбай про батьків». У Крістофера також знайшли близько $1300 готівкою. Можливо, це були останні гроші, які він міг зібрати. Найбільш тривожною знахідкою був друкований список імен та телефонів членів сім'ї, прикріплений до передніх дверей будинку. Це свідчило про ретельне планування трагедії. Доктор Роціонел, керівник служби невідкладної допомоги округу Монтгомері, пояснила, коли люди з суїцидальними намірами забирають життя своїх дітей, вони часто сприймають це як акт захисту. Психологи та криміналісти намагалися зрозуміти психологію Крістофера Мойера. Тоні Сальваторе, голова команди запобігання самогубствам округу Монтгомері, пояснила феномен його спокою під час дзвінку до 911. Люди, які планують такі дії, можуть здаватися спокійними, навіть роботоподібними, тому що вони психологічно від'єдналися від трагедії. У їхній свідомості насильство стає просто ще одним кроком на шляху до власної смерті. У випадках позбавлення життя та самогубства батьків, батьки часто діють через відчай або спотворене почуття милосердя, вважаючи, що їхні близькі будуть краще мертвими, ніж опиняться в такій ситуації. Доктор Лінда Вайс, фахівець сімейної психології, коментувала: чоловіки часто сприймають фінансові невдачі як екзистенційну загрозу своїй ідентичності як захисника сім'ї. Коли вони бачать банкрутство як неминучість, деякі починають вважати смерть єдиним способом врятувати сім'ю від сорому. Але експерти наголошують, це спотворене мислення. Ділан міг би жити з бабусею та дідусем, Елізабет могла знайти роботу та отримати соціальну допомогу. Існували альтернативи. У свідомості Крістофера, як кажуть експерти, він, можливо, вірив, що діє з милосердя, рятуючи родину від страждань. Але насправді нічого не могло бути ще більш далеким від реальності. Прощальна церемонія з Елізабет та Діланом відбулася в похоронному бюро Голстейн. Мати та син були поховані разом на цвинтарі Шалом Меморіал Парк. На церемонію зібралося понад 200 осіб, колеги по роботі, сусіди, вчителі Ділана, друзі родини. Багато хто плакав, дивлячись на дві труни – велику і маленьку, що стояли поруч. Вчителька Ділана Лінда Кастелло виступила з промовою. Ділан мав дар робити навколишній світ яскравішим. Його питання змушувало нас дивитися на речі по-новому. Він мав би стати вченим, дослідником, людиною, яка б змінила цей світ. Батьки Елізабет встановили меморіальну лавку в шкільному дворі, де Ділан любив читати. На ній написано «Для Ділана, хлопчика, який завжди хотів знати більше».
Про похорон Крістофера я інформації, на жаль, не знайшла. Відомо тільки, що він був похований на цвинтарі Седар Хілл Меморіал Парк в Алентауні, але церемонія була приватною лише для найближчих родичів. Трагедія на Редстоун Драйв назавжди змінила цей район. Сусіди, які раніше почувалися у безпеці, раптом зрозуміли, що навіть у найспокійніших місцях може статися щось жахливе. Роуз Раудзуєл, сусідка навпроти, згадувала: я більше не могла спати спокійно. Кожного разу, коли чула незвичайний звук, я думала, а що, якщо це знову хтось з сусідів? Ми втратили відчуття безпеки. Батьки стали ретельніше стежити за своїми дітьми, менше довіряти сусідам. Будинок Мойерів стояв порожнім кілька місяців, потім його купила нова сім'я, але квіти Елізабет біля входу зав'яли та зникли. Нові власники знали про трагедію, але сподівалися почати все спочатку. Початкова школа Тітуса створила стипендіальний фонд імені Ділана Мойера для обдарованих дітей. Щороку один учень отримує підтримку для додаткової освіти в галузі природничих наук. Хоча справа офіційно закрита, багато питань залишаються без відповіді. Чи були попередні ознаки? Сусіди та друзі наголошують, що ніколи не бачили агресії з боку Крістофера. Але чи справді не було жодних сигналів тривоги? Чи просто люди не звертали на них уваги? Роль фінансових проблем в цій справі очевидна. Хоча борги були серйозними, тисячі сімей переживають подібні кризи. Що саме штовхнуло Крістофера переступити цю межу? Чи були інші факти, про які ми просто не знаємо? Ці питання нагадують нам, що за кожною кримінальною справою стоять справжні люди з реальними мріями, надіями та своїм болем. Справа Мойера – це не просто кримінальна статистика, це нагадування про крихкість людського життя та важливість підтримки у важкі моменти. За даними ФБР, щороку в США відбувається близько 1500 випадків позбавлення життя та самогубства. 74% з них скоюють чоловіки, часто в стані фінансової або особистої кризи. У 40% випадків жертвами стають діти. Експерти наголошують на важливості розпізнавання попередніх ознак: соціальна ізоляція, фінансові проблеми, виражена безнадія, розмови про вирішення всіх проблем, раптова організованість у справах. Трагедія показує важливість підтримки сусідських зв'язків. Можливо, якби Крістофер мав кого-небудь з сусідів, з ким він міг поділитися, поговорити, результат був би інакшим. Центр психологічної підтримки підкреслюють: ніколи не соромтеся звертатися по допомогу. Фінансові проблеми – це не вирок. Існують програми підтримки, консультації, альтернативи. Елізабет Мойер мріяла про мирне життя для своєї сім'ї. Вона любила садівництво, працювала в ІТ, плекала надії на майбутнє сина. Ділан Мойер був надзвичайно розумною дитиною, яка обожнювала природу та науку. Він мав би стати дослідником, вченим, людиною, яка робить світ кращим.
Дорогі слухачі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.